Рекорд. Руки. Руки. Зараз будемо тягнути руки, да, їх будемо витягувати з яких полігонів. Та ну, судячи з усього, з цього полігончика буду тягнути руку. Давайте трішечки відбудуємо плече. Трішечки все ж таки, да, підіймемо. Ну, тут би вже було хорошо і додати. Ось це вже можна, тобто у нас рука все рівно вона буде. Ну, краще, щоб вона була, да, така от з чотирьох полігончиків. Ось бачите, я поступово сам собі ускладнюю сітку. Вуаля. Нормально, нормально йдемо. Десь буде просадочка. Можна, дивіться, що я роблю. Я не буду одразу витягувати руку з оцього. Я витягну руки от з нижніх. Я дельти теж зроблю. У мене дельти будуть окремими мешами. Я можу навіть оце виділити, дивіться, отак от. Тік. Ну, не окремими мешами, а окремими, блін, елементами форми. І що? Просто беремо і, бачите, раз, воно сразу стає більш антропоморфним, більш таким, да, згладженим, людським. Да? Тобто можна не боятися зробити це сильніше. Нічого страшного з цим не створиться. Там, де треба, ми зараз знову розширимо. От нам треба тут масу чуть-чуть наростити. От взяли. Раз, треба тут чуть-чуть всадити, да. Раз. Бачите як? Все чотенько йде. Тобто, от, пахви. От тут з пахвами. З пахвами акуратно. Там навіть в одному відосику в low-poly на цьому закцентована увага, що да, з пахвами акуратно. Бачите, я їх окремо отак виділив, от, окремо їх туди загнав. Окремо туди загнав тут.
Єсть, єсть, єсть. Давайте це теж трішечки оцю тут штучку загонимо. Блін, час вперед. Чому воно... А ні, робить, робить, нормально, нормально. Працює симетрія. От. От, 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 от. Ну, тут навпаки, да, знову. Отак. Ось це чуть-чуть давайте зробимо більш масивним. Вот, бачите? От, і сюди подивилися, да? Вже можна трішечки, дивіться, що зробити. Да? Тобто от ми потихесеньку якби виділяємо форму. От коли навіть в живої скульптурі ви робите, а я займався живою скульптурою, да, з глини, ніколи не старайтеся, от запам'ятайте одну просту річ, сила не у впадінах, сила в об'ємі, сила в масі, навпаки, чуть-чуть плотніше зробіть, зробіть чуть-чуть більш жирну її, да? Сняти ви завжди зможете, тобто зробіть форму плотною, не дистрофічною, плотною. Тобто десь навпаки треба трішечки там от роздати. Окремо вирізаємо. Можемо так поставити. Краще це зробити. Хай отут будуть додаткова у нас буде сіточка. От. Хай вона отам буде у нас додаткова. Воно не завадить. От час з цього будемо тягнути руку. Але цей проміжок буде суто під пахви, під всяке таке. Ну і коли додаємо щось на одній стороні, не забуваємо, будь ласка, додавати це одразу по симетрії на іншу сторону. Додали. Ну і тут, ви зрозуміли, чуть-чуть там десь починаємо гратися. Я би ще додав по розрізу сюди. От так от. Чому? Тому що зараз буду тягнути плече, і краще буде, коли у нас плече буде, як вам сказати?
Сейчас. Одразу все виділяємо. І з двох сторон будемо витягувати потихесенько. Вуаля, да? Ну. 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 Дивіться. Нормально. Дивимось, поки що досить таки недолуго, квадратично. Але ми одразу цей момент будемо з вами, бачите, лікувати. Оцей момент того, що воно таке досить квадратне. Можна так, як я зробити, можна знову ж таки супер наш улюблений прийом. Виділили участочок. Виділили участочок. І вуаля, сразу що? Сразу цей участочок підгладили. Додали розріз, додали розріз. Виділили кільце. Сразу вуаля. Да, набираємо його. Ну, тут теж можна чуть-чуть об'ємчика додати. Подивилися в профіль. Нормально. Нормально по формі, але по напрямку зовсім ненормально. Тобто беремо, виділяємо ці всі точечки. Виділяємо ці всі точечки. Тобто йдемо по референсній позі. Дивіться, як у нас класно виходить все. Дивіться сюди і дивіться сюди. Ну, одразу можемо що? Наростити дельти. Тобто вони у нас маленькі в порівнянні з біцами. Або біцепси чуть-чуть зменшити. Да? Ну, давайте і те, і те чуть-чуть. Чуть-чуть нарощуємо дельти. Чуть-чуть нарощуємо дельти. І чуть-чуть зменшуємо койде.
Біци. От, пожалуйста. У нас яка форма. Можемо для прикольчика поставити сюди multires. Сейчас, subdiv. Щоб бачити, да? От вам мультирезолюція. Ну тут, да. Коротше, от. Ось як це буде виглядати потім, коли ми накинемо на це subdivide. Тобто його можна просто тримати, оцей multires, хай тут буде, просто його відключайте, він нам, коли ми моделюємо, абсолютно не потрібен. Він знадобиться потім. Тобто, але ми швидко можемо побачити, як у нас буде розвиватися форма.